Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на красиву колоду, яка називається Таро класичного Ренесансу. Зараз ми будемо дивитися старші аркани, і я скажу, чого вона так називається. Старші аркани зовсім інші композиційно зображені від молодших арканів, тому не судіть колоду тільки по старших арканах. І так, перший у нас шут, і ми бачимо, що воно не так, як у класиці. Трошки нема цієї собачки, нема обрива, нема нічого, він стоїть, позує. І так усі герої на старших арканах. Чому саме так? Тому що автор стилізував старші аркани під, ну, скажімо так, <laughs> на папесі, на Верховній Жриці ви бачите, що воно стилізовано під Мону Лізу, прямо так от, як в Ренесансах художники зображали жінок та портрет жінки. Вона прикрашена, вона гарно вдіта, ще могла бути якась собачка чи горностай на руках. І ззаді вони просто домальовували їй пейзаж. Ось тут так само домальовано кожному герою пейзаж. Ось бачите, королю. Тобто великий герой на передньому плані, який зображає зміст старшого аркану. Витягнути на передній план, далі йому домальований середньовічний пейзаж, так як на картинах. Тому я і назвала це таро, таро класичного Ренесансу. Ось так воно все. І на кожному старшому аркані у нас є герой масті. Очевидно, що це, так як це старший аркан, то тут символізм такий одним героєм можна показати, наприклад, що ця дама символізує сонце, або ззаді неї сонце, вона сидить на передньому плані картини. Але на молодших арканах вже все у нас міняється, бачите? Ну, тут уже тут жезлів якимось героєм не зобразиш. Тому автору прийшлось поміняти абсолютно концепцію. Він залишив оцей великий передній план. Задній план середньовічний залишив, але забрані арки. І сюжети більше наблизились до уейтовських класичних сюжетів. Але з дуже красивою такою ренесансною перемальовкою. Героям дали красиві костюми і плаття.
Задні плани красиво промалювали. І крім того, тут самі символи масті, тобто тут жезли, зображені дуже витончено. І у кожної карти інакші жезли, тобто вони по-іншому зображені, бачите? Вони відрізняються залежно від сюжету карти, залежно від того, як автор хотів вписати їх в карту. І це мені подобається, тому що деколи автори понамальовують усім героям якусь дубінку непонятну, грубезну або кусок дерева, і це дуже портить масть жезлів. Тут масть жезлів прекрасна, і оці самі жезли намальовані дуже витончено. Так, масть кубків. Я дуже люблю масть кубків, але очевидно, що <laughs> моя любов до масті кубків не передалася автору. Очевидно, що він не дуже полюбляє масть кубків, тому що вона серед усіх мастей, на мій погляд, якась сама така, ну, невзрачна, можна сказати так. Хоча, може, я придираюсь, бо вже починаючи, наприклад, з шестірки, вже воно якось пішло веселіше. Ось тут вісьмірка красива, і навіть герой в червоному, і навіть оцей повний місяць є. Кубки знову ж так зображені як жезли по-різному, вони вписуються в саму карту. Тобто, якщо автор тут зображав от такі жовті гори з голубою водою, то кубки теж от жовті у нас з голубим. Абсолютно вписані в інтер'єр карти. І вже тут от трошки вони повеселіше зображені. Красива дуже дама, мені задній оцей план подобається, це її трон такий, як якийсь надувний шар, дуже гарно. Дали їй арку, королю теж. І масть мечів. Масть мечів. Тут все класично, меч вверх, на нього корона надіта, два меча схрещених. Ось тут трійка така у нас як солабузка, нагадує. Тут теж на передньому плані герой, ззаді йому виписали красиві інтер'єри, ой, вибачте, пейзажі середньовічні. Можна і там полюбуватися. Так, шість, сім, вісім, дев'ять. На якийсь тут е, соловей, чи якась пташка над головою. Відсилає до такої китайської казки король чи соловей, чи хто у них там була така.
Ось тут. От лицар, кінь. Кінь хрипить, летить, лицар такий зосереджений, злий, дуже відповідає мастям ці сюжети. Король. Пентаклі дуже красиві. Мало що самі пентаклі красиві, вони ще витягнули оці ворота наперед. Дуже гарно. Двійка класична, трійка, четвірка, п'ять, шість. Є такі відчуття середньовічних картин. Ну, картин Ренесансу, коли дивишся. Хоча оці костюми героїв я старалася трошки погуглити інтернет, подивитися. Ну, просто воно все дуже фантазійно. Тобто приближено, ну, фантазії. Фантазії домалювали дуже красивий одяг. Кінь такий от правильний в пентаклях. Бачите, такий мощний, м'язистий, з ногами такими, такі, як має бути у лицаря пентаклів. Дама і король. Ось така от колода. А ну, хвилиночку. Ого. Це я хотіла ще подивитися, бачите, навіть паж пентаклів тримає пентакль, і він ну, над руками літає цей пентакль, так по класиці, як має бути. Що пентакль не має бути іменно в руках, а от він має так, як в повітрі зависати. Тому дуже правильна класична колода. Придивіться до неї, де її придбати, я напишу ссылочку внизу. І всім гарного, мирного дня!